Це зараз побачите, ваше життя зміниться на мільйон відсотків. А ще, якщо замовите у мене цю рослину, тому що вона у мене є всіх цих кольорів, вам буде щастя. Повірте, дивіться, це гейхера. Дивіться, яка вона вже з квіточкою, це зелена. Ось дивіться, така риженька, є і такі, а воно такі, я не буду ж по грядки ходити. Дивіться, є ось така, яка вона чарівна, прикиньте. Блін, круто було б прийти. А ось така з червоним буде цвісти, як у мене. Ось такі вишневі, салатові. Погляньте, яка краса. А ці які шикарні, просто шикарні. Дивіться, які ж тут кущі. Ну їм тут цим кущам вже по багатенько років, тому що я пам'ятаю, надавно тут ця грядка в них. А ще дивіться, ой, тут вже пройду, але наче нема. Дивіться, яка ніжнятина. Правда круто? Оце б такі, я не знаю, чи є у мене така, чи немає. Надо уточнити у постачальника, щоб іменно такий великолистковий, да, він, чи які вони? Дивіться, які вони шикарні, боже. Бачите, тінь, це тінь. Тіньова сторона, і прекрасно почувають себе гейхери. Тому замовляйте, 85 гривень касетна розсада. Всі ці кольори і ще кращі у мене є.